Мистецтво мріяти. Як отримати те, чого насправді бажаєш. Передмова до тридцятої річниці видання книжки. Важко повірити, що минуло тридцять років із того дня, як я тримала в руках свою першу книжку, вдивляючись у слова «Мистецтво мріяти» на обкладинці та своє ім'я прямо під ними. Моє життя тоді не змінилося, принаймні спочатку. Я була самотньою матір'ю двох синів і так само тяжко працювала, як і впродовж попередніх десяти років. Я ледве зводила кінці з кінцями, не кажучи вже про те, що мені було майже сорок п'ять, а в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році це означало для будь-кого, а особливо жінки, що людина трохи застара, аби розпочинати щось нове. Однак того дня я почувалася попелюшкою на балу, адже стала письменницею, твори якої друкують. Це було наче уві сні. Я завжди в душі боялася, що пройду дорогою життя, а ніхто цього навіть не помітить. Тепер моїм страхам настав кінець. Після мене залишиться щось на згадку. Я написала книжку і впевнена, що непогано, бо вона ґрунтується на досвіді ретельно та дбайливо розроблених семінарів, котрі я проводила майже три роки. Я знаю, що вони справді зарадили багатьом людям, адже на власні очі бачила, як ті люди використовували мої прийоми, аби допомогти одне одному втілити в життя найнеймовірніші мрії, відкрити власний маленький бізнес, знайти шляхи поставити свої п'єси на сценах нью-йоркських театрів, усиновити дитину, отримати гранти, щоб мати змогу подорожувати Аппалачами, фотографуючи дітей, вступити на юридичний факультет і успішно його закінчити. Ці мрії були такими ж унікальними, як і ті, хто прагнув їхнього здійснення. Я сподівалася, що мистецтво мріяти допоможе людям так само, як мої семінари, але не була впевнена, що це можливо. Я записувала на плівку всі свої заняття, а оскільки кожен дводенний семінар тривав загалом дванадцять годин, для цього знадобилася чимала купа аудіокасет. Бо знала, що вони того варті. Я змогла точно відтворити в книжці думки та почуття учасників цих тренінгів, але під час семінарів люди працювали пліч-опліч у команді, тому я сумнівалася, чи матиме книжка той самий ефект. Довго хвилюватися мені не довелось. За кілька тижнів після виходу у світ мистецтва мріяти мені почали надходити листи, написані від руки, у простеньких конвертах із дбайливо приклеєними марками. Спочатку по кілька листів кожного тижня, а далі усе більше і більше. Аж за півроку я почала складати їх у картонні коробки та зберігати в комірчині.
Читачі писали, щоб подякувати за те, що мої поради практичні й конкретні, що я розумію реальні проблеми їхнього життя та допомагаю їм чітко визначити свої мрії. Вони оцінили той факт, що я передбачила їхні страхи та негатив, які очікували їх на шляху до мрії, і їм сподобалась ідея сеансів скарг та нарікань, які я порадила проводити в таких випадках. Деякі люди зрозуміли, що основою мистецтва мріяти стали семінари і протягом року збиралися з друзями, аби разом читати книжку та втілювати крок за кроком свої мрії. Дехто розповів мені, що мистецтво мріяти було в обов'язковому списку літератури певних дисциплін, які вони вивчали в коледжі. Хтось хотів домовитися про тренінг із проведення семінарів команд успіху, заснованих на використанні моєї книжки. Більшість, звісно, читала її самостійно, наголошуючи при цьому, що тепер не почуваються самотніми. Своїми листами вони запросили мене у своє життя, адже хотіли повідомити, що завдяки мистецтву мріяти їх нарешті помітили, зрозуміли та належно оцінили. Я ніколи нічого подібного не відчувала. Минуло тридцять років, а я досі знаходжу в поштовій скриньці листи з подякою від людей, які перечитали книжку через багато років і вирішили написати, аби я знала, що вона допомогла їм знову і знову. Я отримую відгуки навіть від їхніх дорослих дітей. Зараз у мене залишилося кілька листів із тих, які надсилали мені поштою протягом перших років. Я також зберігаю деякі електронні повідомлення, котрі продовжують надходити майже щодня. Але скільки б листів я не отримувала, для мене досі велика честь і задоволення їх читати, і я намагаюся особисто відповісти на стільки з них, наскільки можу. Мистецтво мріяти мало також комерційний успіх. Книжку ніколи не припиняла друкувати з того часу, як я вперше тримала її в руках у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Видавці з радістю дивилися на мої нові рукописи та опублікували ще кілька книжок, доля яких також склалася досить вдало. Завдяки мистецтву мріяти я стала кимось. Журналісти звертались по дозвіл процитувати мене у своїх статтях. Сотні разів мене запрошували виступати перед зовсім різними аудиторіями, від персоналу корпорацій, які входять до списку ста найуспішніших компаній С Ш А за версією журналу Fortune, та міжнародних фірм із працевлаштування штатно скорочених працівників до батьків, які є прихильниками методики анскулінгу, та обдарованих дітей у сільських школах. Я виступала в Сполучених Штатах, Канаді, Австралії, Західній Європі, навіть у країнах, які щойно позбулися залізної завіси і хотіли знову навчитися мріяти.
На цей момент я вже створила п'ять спеціальних випусків телешоу, які вийшли в ефір на каналах громадського телебачення, і не планую на цьому зупинятися. Інколи люди впізнають мене в аеропортах, що мене дуже дивує, бо зазвичай я прилітаю з-за кордону втомлена, зі скуйовдженим волоссям, ще й з песиком на руках. Я зовсім не схожа на знаменитість, тож люди й не ставляться до мене як до недосяжної зірки. Вони розмовляють зі мною так, ніби ми знаємо одне одного сто років, і це подобається мені найбільше. Мистецтво мріяти перевершило всі мої сподівання з точки зору реалізації особистих душевних прагнень. Мені справді випала унікальна можливість допомагати людям утілювати свої мрії, запропонувавши їм практичні та ефективні методи досягнення мети, навіть якщо вони ще не знають, у чому полягає їхня мета, не можуть зважитися повірити в себе або не здатні бути постійно налаштованими на позитив. Я даю їм шанс посміятися зі свого негативного світовідчуття і показую, що вони від народження наділені всім необхідним, аби створити життя, якого прагнуть. Я також доводжу, що ізоляція вбиває мрії і що підтримка друзів значно важливіша, ніж будь-які позитивні налаштування. На сьогодні моє послання, вперше сформульоване в мистецтві мріяти, знайшло відгук у душах мільйонів людей. Завдяки цьому я можу вже кілька десятиліть заробляти на життя, займаючись улюбленою справою. Як і кожна людина, я буваю в піднесеному настрої і в поганому, але мені ніколи не ставало нудно, ані на мить. Саме тому тридцять років пролетіли так непомітно. І все це почалося з книжки, яку ви зараз тримаєте в руках. Я щиро сподіваюся, що мистецтво мріяти стане для вас, як і для мене, стартом діяльного, сповненого сенсу життя. Навіть більше, я вірю, що книжка також надихне вас допомогти іншим людям утілити їхні мрії. Це те, що зробить мене найщасливішою.